Барух Ашем, вітаю!
Барух Ашем, здравствуйте, продолжаем нашу серию «Эмуна и Битахон».
Продовжуємо нашу серію Емуна і Бітахон.
Говорит Рав Йосеф Дов Соловейчик зацал, Брискер Рав, что человек не может остановить решение Всевышнего, он не может как-то обойти их, и его попытки что-то изменить не просто ни к чему не приведут, но они приведут к противоположному результату, на его горе.
Каже Рав Йосиф Дов Соловейчик Зацал, Бріскер Рав, що людина не може зупинити рішень Всевишнього. Вона не може якось їх обійти. І її спроби щось змінити не лише не призведуть до чогось, але вони приведуть до протилежного результату, на її горе. Каже Клі Якар, коментуючи на рядок Шмот 1.8 в історії фараона, де сказано: новий цар був поставлений над Єгиптом, який не знав Йосефа.
Говорит Кли Якар, комментируя на строчку Шмос 1.8 в истории фараона, где сказано, и новый король был поставлен над Египтом, который не знал Иосифа.
І Клі Якар пояснює, що цей новий цар не знав жодного урока з історії з Йосифом.
И Кли Якар объясняет, что этот новый король, он не выучил никакого урока из истории с Иосифом.
Як брати намагалися зупинити, щоб Йосиф не став царем над ними.
Когда братья пытались остановить, чтобы Иосиф не стал королем над ними, у них не только ничего не получилось, он стал королем над ними и над всем миром, он был главенствующий.
У них не тільки нічого не вийшло, він став царем над ними і над усім світом. Він був головним. І фараон намагався обдурити Всевишнього, якось зруйнувати його плани.
Да, и фараон пытался обмануть Всевышнего и как-то перебить ему планы.
Таке неможливо.
Такое невозможно.
І що він намагався зробити?
И что он пытался сделать?
Він сказав: ми вб'ємо цього лідера.
Он сказал, что мы убьем этого лидера, как мы всех мальчиков, которые родятся еврейских, бросим их и убьем.
Як? Усі єврейські хлопчики, які народяться, кинемо їх у Ніл і вб'ємо. І саме це його розпорядження змусило маму Моше Рабейну покласти його в кошик і відпустити кошик за течією Нілу.
И вот это его постановление заставило его маму, Моше Рабейну, положить его в корзину и отправить его в корзину вниз по течению Нила.
І хто врятував Моше?
И кто спас Мойше?
Ніхто інший, як донька самого фараона.
Никто иная, как дочь самого фараона. И она принесла его во дворец.
І вона принесла його до палацу. І хто з ним грався?
И кто с ним игрался, да, кто его развлекал?
Хто його розважав?
Сам фараон.
Сам фараон.
То есть вместо того, чтобы его убить, он наоборот, он защищал, как приемный внук у него был Мойше Рабейну.
Тобто замість того, щоб його вбити, він навпаки захищав його. Він був йому як прийомний онук Моше Рабейну.
То есть отсюда мы видим, что он, тот, который пытался уничтожить этого лидера, он стал тем инструментом в руках Всевышнего, который защищал и кормил и содержал этого лидера.
Тобто звідси ми бачимо, що той, хто намагався знищити цього лідера, сам став інструментом в руках Всевишнього, який захищав, годував і утримував цього лідера.
И из этого мы учим урок, что никто не может обойти постановление Всевышнего.
І з цього ми вчимо урок, що ніхто не може обійти постанову Всевишнього. І дуже цікаво каже Ібн Езра.
И очень интересно говорит Ибн Эзра, он говорит, заметьте, что Всевышний так сделал, что Мойша был взрощен именно во дворце фараона, да, и тем самым Всевышний подготовил его к будущей позиции лидера.
Зверніть увагу, що Всевишній так зробив, що Моше був вихований і зростився саме у палаці фараона, і тим самим Всевишній підготував його до майбутньої ролі лідера.
Вместо того, чтобы его взрастить в доме какого-то раба или каких-то других угнетенных людей, да, Мойша был взрощен как принц.
Замість того, щоб він виріс у домі якогось раба чи у якихось інших пригноблених людей, Моше був вихований як принц.
Естественно, учителя в нем развили силу, смелость, уверенность в своих поступках, которые помогли ему стать лидером, который будет учителем, который будет вожаком еврейского народа.
Звісно, вчителі розвинули в ньому силу, сміливість, упевненість у своїх діях, які допомогли йому стати лідером, який буде учителем, який буде провідником єврейського народу.
Мы видим из этого, что постановления фараона, они стали результатом не только того, что Моше был спасен, но то, что он был тренирован, да, подготовлен на роль лидера.
Ми бачимо з цього, що постанови фараона стали причиною не лише того, що Моше був врятований, але й того, що він був підготовлений, вихований на роль лідера.
И из этого мы видим, что у человека нет никакой возможности обойти решение Всевышнего.
І з цього ми бачимо, що у людини немає жодної можливості обійти рішення Всевишнього. У вас нічого не вийде, навіть не намагайтеся.
Ничего у вас не получится. Даже не пытайтесь. Единственное, что мы можем сделать, это прилепиться к Всевышнему, принять все его постановления, и тогда, и только тогда он сможет нас защитить.
Єдине, що ми можемо зробити, це приліпитися до Всевишнього, прийняти всі його постанови, і тільки тоді він зможе нас захистити. Жодні нещастя з нами не трапляться, вони навіть близько до нас не підійдуть.
Никакие несчастья с нами не случатся, они даже близко к нам не приблизятся.
І тоді людина матиме спокій, спокій, душевний спокій, який дуже дорого коштує.
И тогда у человека будет покой, покой, душевный покой, он очень дорого стоит.
І потрібно всього лише трохи.
И надо всего лишь малое.
Чого?
Что?
Приліпитися до Всевишнього.
Прилепиться ко Всевышнему.
Вчіться разом з нами і будьте святими.
Учитесь вместе с нами и будьте святы.